Ми вирішили, що хай свідки дадуть свої свідчення, хай воно буде в загальній процедурі. У нас не було такого питання. Суддя питав, е, чи підтримуємо ми обвинувачення.
Так.
Я з обвинуваченням не згодна категорично.
Так.
Тому вирішили, щоб суд тривав в повному режимі. То, ну і встановили такий режим, що будуть свідки.
Естественно. Між іншим, суд, суд, суд в повному режимі тривав би і при умові, коли ви б і не відмовляли, і визнавали б вину.
Ну, так я не зрозуміла просто, да, да.
Це ваше бажання було. Ні, існує, існує причина, існує така причина, причина, щоб ви не давали показання до допиту свідків.
Я не зафіксувала судді. Угу. Так. Не зрозуміла, що, що значить існує така причина?
Ну, що, що непонятно? Що непонятно?
Хто переді мною взагалі сказав?
То есть я хочу знать, це відмова від дачі показань, чи ви щось хотите, ну, какую-то вигоду маєте від цього, від очередності допиту.
Угу. Вигоду від кого, не зрозуміла. Да ніякої черговості. Я хочу заслухати свідків, хочу заслухати їхні взагалі.
Ви розумієте, в чому суть заслушання?
Не можу зрозуміти, да, що, що конкретно до мене.
Ні. В чому, в чому суть заслухання свідків?
Так.
Я свідків теж хочу заслухати. Суд для цього і існує.
Угу.
Але для того, щоб свідка мені слухати, потрібно знати вашу позицію в отношении пред'явленого обвинувачення.
А ми, я ж їй сказала.
Понимаете, обвинувачення состоит, обвинувачення состоит из отдельных, отдельных данных. Там кричал, там стоял, там заважав и так далее.
Так.
Так вот, я хотел бы знать вашу позицию в отношении вот этого, да, вот этого вот, вот, вот обвинувачення, понимаете?
По кожному пункту?
А потім, потім нам суд, э, ви понимаете, двадцять п'ять свідків.
Так.
Нам в повному обсязі все судове засідання треба, щоб вони викладали, чи окремі епізоди.
Так що ж, що, що ж мені робити взагалі це важливо на свідків, тому що дуже багато показів, скажімо, коли я читала ті покази, які дали ці свід, ну, ці свідчення в обвинувальному, то там ну, стільки розбіжностей, стільки всі, всіляких взагалі незрозумілих даних.
Ви понимаете, то
Якщо там...
я за це й мову веду в даний час, що розбіжності, а ми не маємо вашої позиції в отношении вашого обвинения.
І коли мене заслухали, я сказала, що зі звинуваченням я не згодна. Звинувачення складено взагалі невідомо як. Там, там такі речі є, як попередня змова, яка, звідки вона взялась, взагалі звідки взяли такий висновок слідчі про попередню змову. Вони що, ходили за мною місяць чи два чи дев'ять?
Підсудна, давайте ближче до суті. Чому ви відмовляєтеся давати покази на по- е, Про,
Так. Які покази?
Відносно...
простіше кажучи, суд вам задав запитання, ви будете давати е, покази зараз? Ви сказали ні, ми не будемо давати покази, ми хочемо заслухати покази свідків спочатку.
Так. Так. Так.
Чому ви відмовляєтеся давати покази? Просте запитання зараз. До допиту свідків.
Ну, я, ну, я маю на то право.
Просте запитання. Чому відмовляєтесь покази? Чому?
Ну,
Яка причина? Причина тільки в тому, що ви маєте на це право?
ну, е, є право е, ним скористатись.
То причина в цьому...
Захисник був тут, він сказав, що так є логічно.
То причина, ну, підсудна, ну простіше, простіше кажучи.
Простіше, да.
Зазвичай підсудні, коли вони навіть не згодні з обвинуваченням, вони кажуть, так, я бажаю давати покази, я не згодна з тим-то, з тим-то.
Да. Може.
От обставини справи були такі-то.
Але, да.
Чому ви відмовилися давати покази? Просте запитання, давайте швидше його е, з'ясуємо.
Наразі швидше можу сказати, швидше з'ясуємо. Наразі у нас захисника нема. Хай зараз заслуховують свідків, поки ми вирішимо питання з нашим захисником. Поки у нас захисник був, то він стояв на тому, що треба заслухати спочатку свідків. Значить, щось він мав собі на увазі, значить, будемо вже дотримуватись того порядку.
У вас захисники будуть? Чи захисник, чи захисники?
Ну, звісно, так, так.
У всіх один, чи і у кожної буде.
Ну, зараз стане...
У кожного буде. Можна, якщо, якщо можна прокоментувати просто.
Хто зна, да. Хто зна, може він бути один.
Зараз зима, ми в Борисполі, свідки в Броварах.
Так. Так.
Уявляєте, час в Києві. От на сьогодні із восьми осіб ні одного немає.
Ну,
Я за технічну сторону розгляду справи. Понимаєте, я державна людина і мені шкода тих грошей, які нам ні за що платять. Ми от собрались, дві години проторочили, сьогодні наслідків ніяких. От по папіру запишемо, ми розійшлись. І от в чому справа. І ще, ви бачите, як, який древній. Я перший раз в житті жінку-хуліганку бачив, а тим більше сразу три. Це настільки унікальна справа.
ви розумієте.
Ви понимаете, я со всей, меня в Київській губернії шукали, щоб я именно в цю справу прийшов і мені доручили.
Ну, ви розумієте, ну, ще то, що слідство е, звинувачує нас у хуліганстві, я себе, наприклад, не вважаю, що я жінка-хуліганка.
Значить, ми підсудні, для цього існує оцей стіл.
Так.
Все. Слідство своє зробило, тепер ми повинні робити для того, щоб прочитати ці два тома і дати їм відповідну оцінку.
Ну так, то я не розумію, яка конкретна претензія до мене.
Да никакая конкретная претензия, до вас вообще нет никаких претензий. Э, значит, коли е, підсудний каже, я відмовляюсь від дачі показань, на цьому ми закриваємо з ним е, спів... е, сотрудничество. Все. В кінці судового засідання мені ваші, тобто підсудного, який відмовився, вже показання не потрібні. Понимаєте, не потрібні. Бо я вже, я вже починаю виходити із даних судового слідства, то есть то, що потерпіли сказали, свідки і так далі.
Тобто я...
А показання особи, яка відмовилась, вже, ну як, дається більш, ну, негативна оцінка.
Тобто ви хочете сказати, що з тих пір ви будете до мене упереджені?
Андрій.
Ні, наоборот, я вам раджу, раджу виступити перше.
По процедурі вони зараз мають право відвід.
Да.
Точно.
Так.
Нема більше запитань, прокурор?
Немає, ваша честь, дякую.
Ну ви мали задати, задати запитання всім, чи ні? Чи тільки одній?
Нет, ну позиція у них они...
Однаково?
Чи є ще думка окрема?
Е, У мене я хочу наголосити, що ми не відмовляємося від дачі свідчень, тому що от, е, мій захисник намагалася щойно заплутати, що нібито вона відмовляється. Ми відмовляємося від дачі свідчень зараз. Ми думали, що спершу буде допит свідків. Е, Де, де свідків ми можемо брати участь в допиті свідків без нашого захисника. Але в той час, коли будуть допитувати нас, все ж таки бажано, щоб були присутні наші захисники. Якби ми знали, що зараз на цій стадії захочуть все переставити і нас допитати, ми б хоча б встигли знайти захисника. Зараз у нас захисника немає, тому ми не можемо піти на цей крок. Тому, ну, і прошу пана прокурора не це, не заплутувати, не залякувати людину, і те, що вона відмовляється давати свідчення зараз без свого адвоката, тому що так спершу було заплановано, це не означає, що вона відмовляється давати їх взагалі. По-перше, по-друге, з приводу того, що ви бачите жінок-хуліганок, я хочу наголосити, що поки провина не доведена судом, звинувачення будь-кого в хуліганстві, в інших злочинах є також протиправними.
Я, я ісходив із обвинувачення.
Виходячи з обвинувачення також.
Я ще відносно вас нічого не сказав.
Наша провина досі, досі не доведена судом. Тому прошу на це зважати.
Ну, давай.
Да, ваша честь.
Підсудні, давайте ближче до суті справи, оскільки ви кажете, оскільки ви кажете, що ви не бажали давати покази, тому що немає ваших захисників.
Все.
От ви в прот-, от ви двадцять дев'ятого листопада в протоколі зазначено про це, що ви відмовилися від захисників і бажаєте захищати себе самі. Тому ви також не заводьте суд в оману, що ви зараз, що ви вирішили е, не давати покази, оскільки немає ваших захисників.
Нара... Але...
Їх і так не буде. По крайній мірі, станом на двадцять дев'яте листопада так виглядала ситуація. Був захисник тільки один, і інших не мало бути в принципі.
Розумієте, все ж таки захисник, який був у мене,
А зараз ви вже говорите, що захисники мають бути, і ви мають бути.
мають бути сто відсотків.
Бачите?
Просто, ну, розумієте, я ж кажу, ну,
Ви самі також вводите суд в оману.
То, то чому в оману
жодним чином, Ну, не пере-, не пере-, не перебивайте суддю.
Ну, не жодним чином. Я тільки, я тільки посилаюсь, посилаюсь на дані, які в нас є, от, е, дані, е, ваші покази.
Не, не перебивайте суддю. Ваша честь, ви трошки невірно зрозуміли. Був один адвокат, і все ж таки решта підсудних орієнтувалися на його точку зору. І так само я прислухалася до його точки зору, і в той час, коли адвокат заявив, що бажає спершу заслуховування свідків, все ж таки, як для, до людини більш грамотної в юридичних питаннях, я до цієї людини прислухалась. І якби я знала, що буде змінена процедура от, ведення судового слідства, ми б знайшли усі адвокатів і привели їх на суд, і не було б з цим жодної проблеми. Наразі ми просто не готові давати свідчення без захисників. Тобто жодним чином затягнути судове слідство ми не маємо наміру. Просто так склалася така ситуація, що раптом не з'явилися, не з, ну, не з нашої ж вини не з'явилися свідки.
Зрозуміло. Гаразд.
Не ми ж їх не пустили. Дякую, ваша честь.
Будь ласка.
Ваша честь, пане прокурор, я розумію, що мова йдеться про дві години вашого службового часу. Я високо ціную ці дві години вашого службового часу. Але, будучи суто егоїстичною, три, год- три роки свого життя я теж, в принципі, ціную, про які йдеться мова, які я, на які я маю десь там поїхати посидіти. Тому я хотіла б підготуватися з адвокатом і порадитися з ним з приводу того, які давати покази. Тому що це має пряме значення для мого майбутнього.
Вибачте, вибачте.
Підсудна, як ваше прізвище?
Пугачова.
Обвинувальний висновок, обвинувальний висновок затверджений двадцять сьомого нуль восьмого дванадцятого року. На цей день, на цей день ви вже ознайомлені із справою.
Я знаю, що я з ним мала ознайомитися. Ознайомилась.
Ми зараз, ми зараз, зус- ви зараз зустрілись двадцять дев'ятого листопада, зараз січень місяць. Так чого у вас питання про захисника тільки зараз виникає?
Тому що є певні життєві обставини.
Ні, коли у слідчого там оформлено, все, відмова є, все, прочитав, не бажаєте мати. В суді ви не заявили. Смотрите, оце я би вас не питав, коли б в протоколі було записано, ми без адвоката не бажаємо дати показання. Тобто я зрозумів, ви шукаєте адвоката і на цьому суд закінчив судове засідання. Там такої фрази нема. Тому я питаюсь, чи ви категорично відмовляєтесь від дачі показання, чи щось іще хотіте?
Ми не відмовляємось категорично від дачі показів. Ми зараз шукаємо адвоката.
Без адвоката.
Ми зараз шукаємо адвоката, тому що попередній адвокат не може виконувати свої обов'язки.
Без ад... Все, домовились. Домовились.
Інших клопотань нема заяв? Так, на сьогодні, як вже було зазначено вище, свідки не з'явилися. Надійшла тільки заява від одного свідка Сюр Олени Миколаївни.